Чим більш віддаляється радісна мить завершення переговорів в Ер-Ріяді, тим більше відчуття поразки української делегації. В українських територіальних водах російські прикордонники захоплювали українських рибалок і тягнули їх на територію Росії, складали штрафи. По Чорному морю плавають тисячі мін різного калібру, які Росія просто накидала. Якщо їхати на перемовини з Карасіним, то треба пам'ятати, що було в минулому. Україну рятує ситуація, коли Україна проводить свої судна з українською продукцією через румунські територіальні води. Вітаю, друзі. Отже, з часом, чим більш віддаляється радісна мить завершення переговорів в Ер-Ріяді, тим більше відчуття поразки української делегації. По-перше, українська делегація поїхала туди без фахового дипломата в своєму складі, причому не просто фахового, а бажано бульдога. Справа в тому, що Карасін, про якого багато вже говорилося, Карасін – це ще той бульдог. Справа в тому, що Карасін знає, що таке Україна. Він в дитинстві жив в Україні і закінчив школу, перший клас у Лубнах Полтавської області. Його батько був військовим. І потім, бо я мав джерела, які підтверджували, що він не на Полтавщині жив, а на Кіровоградщині. Можливо, що його батько служив і там. Отже, що ми маємо? Оцей блок перемовників з Україною, Карасін і Козак, чи Козак, як росіяни кажуть, Козак цей дійсно родом із Кіровоградщини. І, ну, є ще інший персонаж, який був міністром культури, Мединський, цей зі Сміли Черкаської області. Щось наша земля плодить як героїв, так і запроданців, причому рідкісних. Але за Карасіним тягнеться певний шлейф. Карасін був учасником багатьох дуже перемовин, він заступник міністра закордонних справ Росії, 75 років, закінчив Інститут східних мов. Тобто реально бульдог. Отже, проти бульдога Карасіна відправили на перемовини людей, які навіть не практикували міждержавних перемовин.
Хто Єрмак? Покажіть мені хоч одну справу переговірну, яку виграв Єрмак і приніс в зубах якусь перемогу для України. Але коли українська сторона говорить, що переговори в Ер-Ріяді були технічними і що це ну, на рівні експертів, чекайте. А чому ви перед перемовинами не стверджували те, що вони технічні і що вони на експертному рівні відбуваються? Все-таки якісь повноваження в цих делегацій були, зокрема російської і американської. А які повноваження української делегації, коли з українського боку нам навіть не було фахового дипломата? Тобто в Києві вирішили догодити росіянам і послали, ну, таке собі, бо формально Карасін є головою Комітету міжнародних відносин Совета Федерації Верхньої палати російського парламенту. Він тепер вже не заступник міністра закордонних справ. Але в Карасіна є серйозний послужний список. Якщо хтось пам'ятає, які серйозні і тяжкі перемовини велися щодо розподілу Каспійського моря. Це були дуже складні перемовини. І Азербайджан там зубами упирався як міг. Іран з іншого боку. І треба сказати, що на цих перемовинах по Каспію ну, Карасін таки мав успіх. Росія створила такі обставини, коли, ну, зрозуміло, що це типу внутрішнє море і розподіл шельфу і судноплавство. Ну, по суті, Росія створила ситуацію, в якій такого єдиного тотального контролю жодна з країн не має. Росіяни просто почуваються там господарями Каспію, тому що в них найбільший військовий контингент на Каспії. Ну, а проти іранців вони просто не будуть серйозно провокувати. Найважливіше, що, по суті, Росія на Каспії досяглася домінування над Казахстаном, Азербайджаном і Туркменістаном. По суті, це таке неписане, але домінування. А тепер пригадуємо нашу історію. Розподіл вод, ну, по Азову, розмежування Азовського моря. Скільки українська делегація не билася лобом, щоб це було, ну, розподіл відбувся за міжнародним морським правом, але Росія продавила своє рішення, що це внутрішні води України і Росії. Догралися.
От догралися. Тепер дійсно вже тоді було зрозуміло, якщо Україна погоджується на цей сценарій, це значить, що військова потуга російська буде дозволить домінувати росіянам у всьому Азовському морі. У всьому Азовському морі. Зараз, правда, Україна отримала, ну, досить серйозне підпертя своїй позиції з боку Британії, бо навіть британці погодилися навіть в угоду про цю столітню безпекову угоду внести питання Азовського моря. Тому те, що Карасін продавив Україну і досягнув ситуації, коли Україна погодилася, що відносини на Азовському морі будуть будуватися на основі внутрішнього законодавства України і Росії. От і ми догралися до того, що в українських територіальних водах російські прикордонники захоплювали українських рибалок і тягнули їх на територію Росії, складали штрафи там. Оце так доторгувалися з Карасіним. Тобто, якщо їхати на перемовини з Карасіним, то треба, ну, пам'ятати, що було в минулому. А тепер тема. Тема, яку продавлювали росіяни, судячи з того, от у мене було відчуття, 12 годин перемовини, це значить, що росіяни ламають весь порядок денний і продавлюють свій порядок денний. Потім це все пролізло. Associated Press, наприклад, розповідає, що угода про заборону на використання комерційних суден в військових цілях та встановлення процедур інспекції – це угода на користь Росії. Ми пригадуємо абсолютно дикунські історії, коли по 2 місяці суховантажні судна, які вивозили або йшли в українські порти по зерно, або вивозили українське зерно, десь там в нейтральних водах тероризувалися Російською Федерацією по 2 місяці, і тому всі суднові перевезення з українською збіжжям, з пшеницею чи з кукурузою ставали просто непосильно збитковими. І от коли українська делегація посилає завідомо слабких переговорників, то це точно було заради того, щоб поступитись Росії у плані інспекції суден. Бо потім, коли Росія вийшла вже, коли ми побачили на другий день якісь, ну, заяви російсько-американську, українсько-американську, то, по-перше, чомусь в російському кейсі не було, зовсім не було питання обміну полонених. Про що ж ви домовлялися тоді? А потім його скромно дописали в кінці в американсько-українській заяві про те, що Сполучені Штати будуть сприяти.
Так ви продули, пацани. Якого хріна ви туди їздили? По-перше, зараз Україну рятує ситуація, коли Україна проводить свої судна із українською продукцією через румунські територіальні води. Але якщо зараз ви говорили про розблокування судноплавства в Чорному морі і не говорили про розмінування, то ви ідіоти. Тому що по Чорному морю плавають тисячі мін різного калібру, які Росія просто накидала в воду скільки, що ми бачили прецеденти, коли міни викидала на берег Болгарії, у Румунії, в українських територіальних водах неодноразово міни знаходили. Я вже не кажу про Туреччину. Турки, ну, грузини, очевидно, що пащикувати не будуть, якщо на їхньому березі щось там повикидало. А турки акуратно це збирають, і турки свої рахунки із Москвою. Тому можна сказати, що тема аграрних перевезень і розблокування Россільхозбанка як жорстка вимога, без якої угода про перемир'я не вступить в силу, ну так от ми догралися, що по суті Росія створила для себе зачіпку, коли вона може сказати, так Захід не виконав наших вимог, угода не діє, і ми бомбимо Україну. Бомбування України не перестало здійснюватись. Не перестало здійснюватись. Тобто, що ми насправді виторгували? Допомогли американцям зберегти обличчя. Так росіяни обіграли цього разу американці. Чесно кажучи, американська делегація не виглядала переконливою. Просто виглядає так, що Зеленський делегував всі повноваження на переговори з Росією американцям. Росіяни знали, що американська делегація буде слаба, знали, що, по суті, Віткофф – це, ну, агент впливу Москви. Це вже точно, тому що ту ахінею, яку він ніс у Такера Карлсона, ну, вона, чесно кажучи, мала би поставити питання про взагалі відкликання Віткоффа із делегації американської. Тобто, якщо на вимогу росіян усунуто генерала Келлога, то Україна поставила після цього туру перемовин повинна ставити питання про виключення Віткоффа з статусу перемовника. Ми, по суті, спостерігаємо ситуацію, коли ми пам'ятаємо, як у Мінську скільки було істерики, що Порошенко сам протистоїть президенту Олланду, бундесканцлерін Меркель і Путіну.
Ну і, до речі, про Порошенка. Він в інтерв'ю Портнікову сказав наступне. Ми маємо сформувати потужну переговорну делегацію. Росія вже мобілізує старих досвідчених вовкодавів, своїх перевірених дипломатів. Тому я маю природне питання, хто з української сторони веде ці переговори, хто є наскільки досвідченим, обізнаним, хто володіє знаннями і має справжній дипломатичний досвід. Україна не має права бути слабкою в цьому протистоянні. Перемовини – це теж велика робота. Чому я цитую Порошенка саме це? Тому що Порошенко, по суті, помітив одну штукенцію. У американської делегації є просто неймовірний пієтет до Трампа. Це значить, що у них є пієтет до будь-якої особи, 75+. І Росія відрядила на перемовини 75+. Тобто Карасін має 75 років. Йому йде 76-й рік. Не кажучи вже про генерала Бесіду, який теж не юнак, за 60. Тобто, по суті, ми маємо ситуацію, коли російські перемовники апріорі створювали, атмосферу певного пієтету, бо все-таки оця молодь трампівська і трампівська делегація, вона дійсно просочена пієтетом до свого великого вождя Дональда. І, відповідно, оцей віковий ценз росіяни це прохавали. Ну, а Україна відрядила юнаків. Виглядають вони, правда, на 70 років віком, а не на свої там 45. Але діють як 16-річні. Оце і є свідчення поразки української делегації в Ер-Ріяді. Тому будемо уповати на те, що головний український дипломат – це Збройні сили України. І оці дипломатики, які їздили в Ер-Ріяд, роблять все, щоб Збройні сили не були сильнішими дипломатами, ніж представники української делегації. Тобто вони діють з Путіним проти України. На жаль.